А в Миколаєві через детонацію боєприпасу травмувався чоловік. Потерпілого із множинними осколковими пораненнями госпіталізували до лікарні. Про це сьогодні повідомили у Де Ес Ен Ес. На Херсонщині в селі Львове загинуло троє чоловіків. Вони знайшли еф пі ві-дрон та почали його розбирати. Про це повідомив в телеграмі керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін вісімнадцятого березня.
І ну і далі говоримо про те, як правильно поводитися із вибухонебезпечними предметами. До нашого ефіру приєднується фахівчиня із розвитку національного оператора протимінної діяльності «Вільний шлях» Зінаїда Зелена. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Зінаїда, скажіть, будь ласка, що варто пам'ятати українцям, які знаходяться на території потенційної небезпеки? На що звертати увагу?
На жаль,
Повторіть, будь ласка, питання, погано було чутно.
Якщо можна, поради для українців, що варто робити або чого не варто робити так, на території, яка може бути потенційно небезпечною?
не варто робити.
Основне правило – ніколи не підходити. Якщо вже ви помітили якусь небезпечну знахідку, ні в якому разі не треба до неї наближатись. Друге, ніколи не треба її чіпати. І третє, обов'язково зателефонувати за номером сто один.
Як часто нехтують цими простими трьома правилами?
Я не можу сказати, що нехтують, але ну, ми живемо в таких умовах і е, дуже багато територій заміновано, і всі це знають, це приблизно тридцять відсотків всієї території нашої країни. І тому е, через неуважність люди просто можуть не помітити, і тому трапляються все одно випадки підриву е, цивільного населення. Тому дуже важливо розповідати людям, як треба себе поводити і як навчитись, скажімо так, жити в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося.
Вставлю невелику ремарку, можливо, не помічають саме тому, що не бачили раніше, як виглядають, для прикладу, пелюсткові міни, які можуть легко замаскуватися навіть восени між листям, навіть і не тільки восени. Розкажіть, будь ласка, які найчастіше міни можуть становити найбільшу небезпеку саме для українців на вулиці, де завгодно, які зараз, можливо, саме на Харківщині чи в інших регіонах, які були окуповані, можуть знаходити звичайні мешканці?
Мешканці можуть знайти будь-які міни, як касетні боєприпаси, те, про що ви тільки що сказали, пелюстки, які реально становлять дуже велику небезпеку, тому що вони мають невеликий розмір, вони маскуються, вони легкі, вони зроблені з пластику, тому вони також дуже небезпечні для саперів, які працюють в полі. Протитранспортні міни також знаходять цивільні люди, багато гранат знаходять. Наприклад, до прикладу, ми знаходимося в Києві, Київ не був в окупації, але за останні декілька місяців у Києві було знайдено дві протитранспортні міни.
Скажіть, будь ласка, а от на що варто звертати увагу? Якщо ви помітили такий вибухонебезпечний предмет, то на що варто звернути увагу? Чи до чого щось до нього прикріплено, чи ні? Як діяти?
Е, так, взагалі, ну, окрім мін і боєприпасів, які ми можемо знайти, е, також є небезпека саморобних е, вибухових пристроїв. Якщо ви знаходитесь в якомусь громадському місці або просто йдете на вулиці і помітили якісь підозрілі предмети, це можуть бути такі предмети, які викличуть у людини емоці... емоційно швидко схопити в руки. Там гаманець це може бути, або якась іграшка. Якщо ви помітили якийсь підозрілий предмет, якщо до нього примотано скотчем телефон чи ще щось, стирчать якісь провода, моргає лампочка, це може бути ознакою того, що ви побачили саморобний вибуховий пристрій. Тому обов'язково не підходити до нього, не чіпати і подзвонити в сто один. За можливості дочекати спеціалістів, які приїдуть і перевірять цей предмет. І треба пам'ятати і також не боятись дзвонити. Зараз такий час, ніхто вас за це не насварить. Дуже багато ми про це розповідаємо дітям для того, щоб вони були обережні, щоб вони не боялись, щоб вони телефонували, телефонували своїм батькам і телефонували за номером сто один і викликали спеціалістів. Також, якщо ви помітили в якомусь громадському місці залишену сумку, зонтик чи ще щось, це також може бути ознакою того, що там може бути якийсь вибуховий пристрій. Тому ні в якому разі не можна чіпати і телефонувати сто один.
Власне, ми в ефірі перед вами якраз говорили з попереднім мовцем, що є небезпека в лісах, залишаються вони заміновані, тому не рекомендують людям із прифронтових регіонів ходити туди ради власного їхнього життя. А чи є небезпека, наприклад, у водоймах, у річках чи озерах? Чи ми ж знаємо, в літній період буде велика спокуса у дітей піти туди?
Звичайно. Ну, по-перше, є загроза тому, що є боєприпаси і снаряди, які потрапили в цю водойму. Якщо ми говоримо про озера, ну, наприклад, Київська область, Макарівський район, є підтверджена інформація, що в озері знаходяться предмети вибухонебезпечні, і тому, звичайно, лізти туди ні в якому разі не можна. Якщо ми говоримо про річки, і ми всі чудово розуміємо, що є течія, яка може ці снаряди, міни по течії приносити до берегів, і теж є такі випадки, вони трапляються, тому треба бути дуже обережними і, мабуть, в цьому році точно не радила людям підходити близько до водойм.
А скажи, будь ласка, як розміновувати от в водоймах ці міни і чи це взагалі можливо?
Так, звичайно, це можливо. Цим займається спеціальний підрозділ саперів, водолазів, які мають необхідне обладнання для того, щоб спочатку її знайти, а потім вже знешкодити.
І чи багато зараз взагалі території замінованої із тої, яка була деокупована, і чи вдалося багато цієї території розмінувати?
Розмінування йде, процес цей йде. За даними на сьогодні залишається в статусі небезпечних ділянок сто п'ятдесят шість квадратних кілометрів нашої території. Хотілося б, звичайно, щоб темпи розмінування були більші, і вони нарощуються, що не може не радувати. З'являється багато операторів протимінної діяльності, таких як ми, державні структури, і всі разом, я думаю, що ми зможемо скоротити ті терміни, про які зараз говорять, що це може відбуватись тридцять, сорок, п'ятдесят, сімдесят років. Дуже хочеться, щоб це було, звичайно, швидше. Процес сто відсотків іде, розмінування гуманітарне іде, все в процесі.
Якщо не помиляюся, ваші працівники, ваші колеги ходять по школах і додатково там розповідають дітям, що не потрібно робити і як себе вберегти, так? Ви продовжуєте цю роботу.
Так, це, це дуже важливо насправді.
Так, це, ну, це, мабуть, перший етап, який має зараз бути до того, як вже там почнуться якісь роботи на технічного обстеження і технічного обстеження. Треба проінформувати населення про мінну небезпеку. І так, наша компанія зараз дуже багато їздить по школам, по громадам. Ми проводимо лекції і розказуємо дітям, підліткам, як себе треба поводити, які існують види травм, що треба робити, якщо щось знайшли, як треба надавати допомогу, якщо ви стали свідком.
І як себе вберегти, врешті, тому що в нас життя одне.
Так, ну, перше, так.
Дуже дякую вам.
Дуже дякуємо, пані Зінаїдо, за те, що доєднались до ефіру. Це була Зінаїда Зелена, фахівчиня із розвитку компанії «Вільний шлях», національного оператору протимінної діяльності.